Ви слухаєте улюблене радіо. Radiosfera Music. Більше, ніж радіо.
Radiosfera Music запрошує 10 лютого документальний фільм «Довга доба» режисера Алана Бадоєва та каналу 1+1 Україна виходить в український кінопрокат. Встигни побачити стрічку та підтримати благодійну місію проекту. Сьогодні шлях українців по всьому світу єдиний. Ми поділяємо моменти щастя, горя, а найголовніше – єдності на війні, в добрих справах та у спільних спогадах. У ці важкі часи нам всім потрібно натхнення. Цей фільм про хоробрих людей та їхні особисті історії, водночас він про кожного з нас. Ми запрошуємо вас у кінотеатри на перегляд унікальної стрічки, що створена з 12 тисяч історій українців. Покази мають благодійну мету – допомога тяжко пораненим військовим. Зробивши донат, ви отримуєте квиток до кінотеатру та тим самим рятуєте життя наших захисників. Разом з нашими партнерами, мережею кінотеатрів «Мультиплекс» та «Монобанк», ми подбали про те, щоб наш фільм можна було побачити у різних містах України. Покази стрічки відбудуться у містах Київ, Дніпро, Львів, Одеса, Харків, Житомир, Ужгород, Миколаїв, Чернігів, Полтава. Відвідай кіносеанс у своєму місті. Чекаємо на тебе.
Sfera Music. Radiosfera Music. Radiosfera Music. Радіо незламних сердець.